Дніпрозапчасть, ось такий вентилятор, дивіться, хлопці. Є у нас в наявності. Дивіться, як він виглядає на три голови, 12 вольт, є 24, є від USB. Голова у нього крутиться на 360. Ви можете його в автомобілі, десь ще щось. Ось так ось він ставиться на ліпучечки. Ви приклеїли, щоб він не вібрував нічого, і гарно він все крутиться. Також можна, по-моєму, там дехто казав, що на шурупи його чи ще, ну це вже качунце, зачем, якщо є двосторонній скотч. Тому кому треба, є дуже багато таких наявностей на три голови, на дві голови, можете в офіс взяти просто на USB-шки. І ось такий перелік вентиляторів, дивіться, да? Ну, не маленький, це всі, я ж кажу, 12, 24, навіть на батарейках є під зарядку USB. А також ось, подивіться.